Мене колись дуже-дуже давно в славетному місті Запоріжжя, а коли мене вчили менеджменту, а, мене вчили правило, ну, правило трьох заходів. Що воно означає? Що ти в один і той самий кабінет по одній і тій ж самій справі по-доброму можеш зайти тільки три рази. От тільки три. А перший раз зайшов, ну, наприклад, там, тебе не почули. Да? Зайди другий раз, теж по-доброму поясни. Може, людина була зайнята, може, вона не зрозуміла до кінця, що ти хотів сказати. Поясни на другий раз. І зайди, якщо і на другий раз нічого не вийшло, зайди третій. Ну, може, людина кадровий полковник, я не знаю, ну, тобто, може, там, ну, день був поганий, да? Але якщо на третій раз по-доброму не вийшло, ти не маєш права більше е, по-доброму заходити. Ти маєш е, просто з ноги виносити все і робити так, щоб твоя мета була досягнена. Тобто три рази по-доброму, потім тільки по-поганому. Е, В мене велика кількість підписників, і в нашої команди теж є медійність, і зрозуміло, що ті сто тисяч людей, їм буде цікаво дізнатись, хто саме і з яких саме причин перешкоджає тій чи іншій реформі. Я впевнений, що це буде дуже цікаво, і якщо з нами не будуть по-доброму, ну, будемо як будемо.